Привіт! Це УМО Україна і ювілейний п'ятий випуск щотижневого дайджесту оборонних інновацій в Україні та світі. Що цікавого сталося на минулому тижні, дивіться в цьому відео. США представили найбільш просунуте військове судно у світі – автономний корабель AIRCAT Bengal MS. Він не лише сам керує собою завдяки передовій навігаційній системі, а й здатен запускати ракети Tomahawk без участі екіпажу. При цьому корабель розвиває швидкість понад 90 км за годину, має дальність ходу понад 1800 км і перевозить вантаж вагою до 44 тонн. Це перше у світі судно такого класу – компактне, швидке, універсальне та озброєне до зубів. На передовій дебютував новий український бойовий робот. На Покровському напрямку бійці батальйону «Вовки да Вінчі» вперше застосували наземний роботизований комплекс «Гієна». Про це повідомив очільник Мінцифри Михайло Федоров. Апарат розробила компанія UGV Laboratory у рамках оборонної платформи Brave1. Робот успішно знищив скупчення російської піхоти. Тим часом наш оператор працював із безпечної відстані. Американський безпілотний робот джип Ультра готовий до бою без жодної команди людини. Новинка від компанії Overland AI працює без GPS, інтернету чи заздалегідь прокладених маршрутів. Йому не потрібен навіть оператор, він самостійно ухвалює рішення завдяки штучному інтелекту. Ультра вже протестували під час навчань армії Сполучених Штатів. Дрон-автомобіль проводив розвідку, прорив мінних полів і доставку вантажів у важкодоступні зони. Машина їздить по лісах, багнюці, снігу, піску і навіть по вулканічному ґрунту. При цьому може нести до 450 кг корисного навантаження, зокрема дронів, радарів, станцій РЕБ та бойових модулів. Американські морські піхотинці готуються смажити ворожі дрони цілими роями. І не ракетою, а мікрохвильовим імпульсом. Компанія Epirus передала корпусу морської піхоти Сполучених Штатів новітню систему ExDECS – зброю нового покоління, яка вражає дрони хвилею електромагнітної енергії, миттєво виводячи з ладу їхню електроніку. Без шуму, без уламків і з наднизькою вартістю одного пострілу. Всього кілька центів. Систему вже встановлюють у легкі машини, готуючи до бойових випробувань у реальних умовах. Дякую, що залишаєтесь з нами і дивитесь наші щотижневі дайджести. Підписуйтесь на наш канал, і все буде добре.